Добрий день, любі малюки! Запрошую вас до нашої ігрової кімнати, де ми пограємо в різні ігри. Рушаймо! Погляньте, що ви бачите. Так, це пляма. А якого вона кольору? Правильно, жовтого. Давайте розглянемо предмети, які поряд зі мною. Це банан, ось кубик, чашка, це куля і капелюх. А що в них однакове? Правильно, вони всі жовтого кольору. А якого кольору мій одяг? Так, він теж жовтого кольору. Діти, ви любите грати в гру схованки? Зараз ми покажемо, як в неї можна пограти вдома. Для гри потрібні дрібні іграшки різного кольору, будь-яка крупа та три ємкості. Покладіть іграшки на дно глибокої ємкості та засипте їх крупою. Ваше завдання за допомогою рук знайти іграшки та розкласти в ємкості за кольором. Діти, ось що я знайшла. Іграшки жовтого кольору та різнокольорові. Малюки, яке яскраве сонечко, якого воно кольору? Так, воно жовтого кольору. Давайте його намалюємо. Заздалегідь намалюйте жовте коло за допомогою фломастера або олівця. Малюємо лінії промінчики навколо сонечка. Погляньте, яке гарне сонечко вийшло у мене. Діти, з яким кольором ми познайомилися? Так, з жовтим. Знайдіть на вашій кухні предмети жовтого кольору. А мені вже час прощатися. До зустрічі!